Мої хороші, доброго ранку. У нас сьогодні, до речі, сонячно в Чернівцях і дуже гарно. Так склалося, що 10 година ранку, я не можу піти ще на роботу. Я чекаю майстрів, кладу камери в будинку і чекаю майстрів. Тому у мене є мої хороші фаршики. І я хочу зробити свої улюблені котлетки. Я їх 100 років. У мене є таке відео мільйонне, коли я робила спеціальним інгредієнтом. І зараз вам покажу. Я котлетки роблю в печі і багато років так роблю. Я роблю на пательні в дексіомі, коли нас трошечки, і роблю в печі. Зараз я весь фаршик перероблю, всі котлетки перероблю, щоб можна було брати з собою в шоурум на роботу, щоб ми з Сашою могли підігрівати і смачно в обід їсти на роботі. Пішли вперед. І так, мої любі, мої хороші, кілограм фаршику у мене. Порізала, потерла велику цибулину, у мене була тільки біла. Тепер 2 яйця. Хоп. 2 яйця є. Тепер у нас перчичка є. І все, спеції ми вкинули ще булочки. Я потерла булочку. О. Так, мої хороші, добре, добре, 10 хвилин я. І так, останній інгредієнт. Я не буду обмокувати їх у муці, я їх буду обмокувати в насінні конопляному. А тепер, мої хороші, запам'ятайте те, що я вам розкажу. 1914 рік. Це рік Першої світової війни. І фермери тоді почали вирощувати коноплю і обмінювати її на долари. Запам'ятайте це, тому що я вам розкажу ще дуже багато цікавого. І ще вам скажу, ви не повірите, що 1 гектар коноплі видає стільки кисню, скільки 25 гектарів лісу. Уявляєте? Це ще не все, підписуйтесь.
Ви цього точно не знали. Знову же, мої хороші, з 1 гектару коноплі можна виростити, зробити, виготовити паперу стільки, скільки, мої хороші, з 4 гектарів лісу. Ви це знали? Тепер, мої хороші, скажу ще таке. Якщо дерево виростити треба 8 років, то конопля росте 4 місяці. Знали про це? Ще вам скажу, що коноплю можна вирощувати в будь-якій точці світу. І ще ви знали, що вирощувати можна канабіс в будь-якому куточку світу, і він відлякує різних комах. Тобто коноплі не потрібні пестициди. Уявляєте? А ви, мої хороші, цього точно не знали. Якщо одяг виготовляти з коноплі, то пестициди можна повністю знищити в усьому світі. А це здоров'я наше. Ви уявляєте? А ви цього не знали. А я вам розкажу, підписуйтесь на пані Марину, ще не те узнаєте. І ось, мої хороші, котлетки з насіння конопляного готові. Але я кладу в духовочку їх раз. Ай, подивіться, яка краса. І, до речі, я вам скажу, що перші джинси виготовлені з коноплі. Ви не знали, мої хороші? Тепер будете знати. Мої хороші, котлетки спеклися. Ось, дивіться, які вони красунчики. Бачите, на пергаментну бумажку поклала. І чисто ще все буде. Зараз складу і викину просто бумажку. Ось і все. А котлетки, о, дивіться, з конопелькою. Які сочні. Буквально четвертину пачечки я використала. Я хочу вам сказати, якщо з коноплі, я вам розказала багато, одяг носити дуже добре для тіла, для організму. Уявіть, що вона робить з вашим желудком. Тим більше котлетки запечені, не жарені на олії.
Біжіть махом робити. Тепер дивіться, котлет напекла море. І робити нічого не треба. Дивіться, раз, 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 раз. Ще й посуд мити не треба. Чистота. Вологою салфеткою витру. І все. Ловіть лайфхак від пані Марини. Дівчата, такі обалденні котлети. Майстри працюють, я не знаю, їм пахне. Каву п'ю. Ой. І котлетку з насіннячком коноплі.